Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику буде детальний гайд, як отримати airdrop від Arbitrum Nova. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Arbitrum Nova – це мережа, яка створена для децентралізованих додатків, Play to Earn ігор і N F T маркетплейсів і всьому, що з цим зв'язано, для того, щоб не навантажувати головну мережу Arbitrum. Головна перевага цієї мережі Arbitrum Nova – це швидкі транзакції і дуже низькі комісії. В цьому відеоролику ви переконаєтеся. Щоб не затягувати цей відеоролик, приступимо до активних дій. Посилання всі, які потрібні, будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під цим відеороликом. З самого початку, що нам потрібно? Нам потрібно поповнити основну мережу ефіріума нативним токеном ефір R C двадцять. Поповняти я рекомендую та сам буду через біржу BingX, так як на біржі найнижчі комісії і при виводі ефіра ми платимо всього лише один долар. Якщо ми рівняємо до ByBit або до Binance, там комісія при виводі ефіру два долара сім доларів. Тобто ми вже економимо при виводі на наш гаманець MetaMask три-шість доларів. Тому в кого немає біржі BingX, посилання на реєстрацію з бонусами та скидками на комісію двадцять п'ять відсотків буде під цим відеороликом. Далі ми заходимо на спот і нажимаємо спот. Після того тут, де є Bitcoin U S D T, нажимаємо сюди та вибираємо ефір U S D T. Зразу наголошую, що я буду проходити цей ретродроп з ста доларами, буду перекидувати на Arbitrum Nova та крутити їх. Якщо у вас немає такої великої кількості грошей, тому ви можете почати проходити цей ретродроп з меншою кількістю грошей, тобто навіть може бути і тридцять та сорок доларів. Далі, що нам потрібно, наводимо на суму, на ту, на яку ми хочемо купити наш ефір. Я буду купляти на сто доларів. Далі вибираю по ринку і нажимаю купити ефір. Нажимаю підтвердити, все бачимо, що мій ефір зразу купився, наводжу на гаманець, зразу беру вивід коштів. Після того тут, де є мережа, нажимаю сюди і вибираю Ethereum R C двадцять. Нажимаю сюди, тут, де є адрес. Ми заходимо на наш MetaMask, копіюємо цю нашу адресу, неважливо на якій ми мережі, це може бути Arbitrum Nova, це може бути Polygon, це може бути Scroll, Z K E V M, неважливо. Копіюємо, вставляємо, вибираємо максимум і нажимаємо вивід коштів. Нажимаємо підтвердити та вводимо коди безпеки.
Після того, як вивели наші гроші, бачимо, що це все в обробці. До п'яти хвилин наші гроші поступлять на наш MetaMask. Переходимо в пост. Бачимо, додаємо мережу Arbitrum Nova, нажимаємо сюди, переходимо на цей сайт. Тут в пошуку вписуємо Arbitrum, особливо ми це вписуємо вручну, не копіюємо Arbitrum Nova з поста, ось цього поста, тому що це так не буде підтягувати. Тому ми просто вписуємо і нажимаємо, тут є Arbitrum Nova, нажимаємо Add to MetaMask. Додаємо цю мережу в наш MetaMask. Так як в мене ця мережа вже додана, я її додати не зможу. Ми нажимаємо сюди і в MetaMask підтверджуємо нашу мережу. Після того заходимо на наш MetaMask, вибираємо нашу нативну мережу Ethereum Mainnet та очікуємо на поступлення наших грошей. Як бачимо, мої гроші вже прийшли, тому можемо переходити до наступних дій, а саме переганяємо ефір з ер сі двадцять, тобто з нативної мережі в Arbitrum Nova тут. Переходимо на цей міст. З самого початку ми підключаємо наш гаманець, вибираємо наш MetaMask. Далі тут, де є From Mainnet ефір, ми залишаємо і тут вибираємо Arbitrum Nova. Зразу бачимо, що підтягнувся наш баланс, але всі гроші ми переводити в Arbitrum Nova ми не будемо, тому що нам потрібно залишити мінімум десять доларів на оплату комісії в головній мережі ефіра. Тому ми будемо виводити всього лише дев'яносто відсотків, а десять відсотків, тобто десять доларів, неважливо яка у вас сума, чи сорок доларів, десять доларів ви повинні лишити в головній мережі ефіра. Далі, тут є баланс, ми вписуємо, в мене, якщо на балансі є сто доларів, я буду переводити мінімум вісімдесят доларів. Якщо у вас менше, то виводите стільки, щоб десять доларів залишилося в головній мережі. Вписуємо тут кількість, любу кількість можемо навіть на рандом, і ми зараз будемо бачити, що тут підтягуються наші гроші. Як бачимо, я виводжу нуль крапка нуль п'ять ефіра, це є вісімдесят один долар, мене це не влаштовує, тому я просто дописую ще чотири, підтягує, бачимо, що вісімдесят вісім доларів я виводжу, дванадцять доларів я залишаю, цілком нормально. Нажимаємо сюди, бачимо комісію долар п'ятдесят шість центів, не така й велика, тому що коли ми будемо виводити, комісія буде набагато більша. Нажимаємо підтвердження та очікуємо до п'ятнадцяти хвилин, доки наші кошти поступлять в нашу мережу Arbitrum Nova. Заходимо в наш MetaMask, далі нажимаємо сюди, шукаємо нашу мережу Arbitrum Nova.
Нажимаємо та очікуємо на надходження наших грошей. Все бачимо, що наші гроші успішно поступили в нашу мережу Arbitrum Nova. Можемо переходити до наступних дій. А саме робимо свап і додаємо ліквідність тут. Підключаємо свій гаманець. Як бачимо, у мене гаманець автоматично сам підтягнувся, можливо, у вас не підтягнеться. І зразу тут ставимо мережу Arbitrum Nova, не Arbitrum One. Далі нажимаємо Swap. Зверху вибираємо Arbitrum, має бути N. Тут ми вибираємо стейблкоін U S D C. Після того вводимо більшу половину, яка у вас є. У мене це буде нуль крапка нуль чотири сотих ефіра. Підтягується сума шістдесят п'ять доларів і нажимаємо Swap. У вас може бути менше, плюс-мінус вісімдесят-сімдесят відсотків свапаємо, а тридцять-сорок відсотків залишаємо в мережі ефір. Нажимаємо Swap, Confirm Swap. В нашому MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Як бачимо, комісія взагалі нульова. І нажимаємо підтвердити. Нажимаємо сюди та бачимо, що наші гроші моментально переводяться в наш стейблкоін U S D C. Нажимаємо стрілочку. Далі тут нажимаємо на баланс, де є шістдесят шість центів, вписуємо п'ять, а тих десять центів ми будемо додавати в пул ліквідність. Нажимаємо Enable U S D C. Тут ми нічого не чіпаємо та нажимаємо далі. І нажимаємо Approve. Тепер нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. Також бачимо комісію в чотири сотих та нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наші стейблкоїни U S D T моментально перевелися в ефір. Далі нажимаємо Liquidity, нажимаємо Add Liquidity. Тут ми вибираємо наш ефір та знизу ми вибираємо наш стейблкоін U S D C. Далі тут ми вписуємо суму. Можемо вибрати максимум, а можемо не максимум. Я рекомендую шістнадцять центів плюс-мінус не жлобитися та стейкати їх. Нажимаємо Supply, нажимаємо Confirm Supply та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Як бачимо, комісія взагалі пустота і нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що ми успішно наші токени додали в пул ліквідність, нажимаємо Close, опускаємося донизу та бачимо, що в пул ліквідність ми успішно токени додали. Даємо назад, нажимаємо на цю стрілочку та нажимаємо Remove. Далі тут ми будемо виводити з цього пул ліквідність вісімдесят чотири сімдесят відсотків. Но не рекомендую виводити повністю всю суму, яку ми застейкали. Нажимаємо Enable та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо Підписати і нажимаємо Remove.
Confirm та в MetaMask знову підтверджуємо нашу транзакцію. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Всі дії, які ми могли зробити на цьому дексі, ми зробили та переходимо до наступних дій. А саме додаємо та видаляємо ліквідність тут. Підключаємо наш гаманець, зразу звертаємо увагу, щоб ми були в мережі Arbitrum Nova. Далі нажимаємо тут на цю стрілочку та нажимаємо Add на Arbitrum Nova. Тут, де є ефір, ми будемо стейкати також мінімальну суму. нуль три нуль одиничка буде цілком хватати. Нажимаємо Add Liquidity, в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Газ тут теж дуже мінімальний, нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, нажимаємо сюди, очікуємо декілька хвилин, нажимаємо знову сюди і нажимаємо Remove. Тобто ми додали в пул ліквідність і зараз будемо забирати з пулу ліквідність. Ми вводили три нуля одиничку, тепер вводимо чотири нуля та п'ять і нажимаємо Remove Liquidity. В MetaMask також підтверджуємо нашу транзакцію. Все, успішно ми в пул ліквідність додали та з пулу ліквідність ми наші гроші забрали. Можемо переходити до наступних дій. А саме робимо свап тут. Підключаємо наш гаманець, вибираємо MetaMask, в MetaMask даємо підтвердження, нажимаємо далі, підписати нашу транзакцію. Зразу звертаємо увагу, щоб ми були в мережі Arbitrum Nova. Знизу ми вибираємо стейблкоін U S D C та також будемо свапати шістдесят-сімдесят доларів. Очікуємо, доки підтягнеться наша сума і нажимаємо сюди. Далі нажимаємо Swap. Бачимо комісію один цент та нажимаємо підтвердити. Якщо у вас йде такий самий процесінг, нічого страшного, це може бути від самого дексу, тому ми просто це все скасовуємо і бачимо, що наші стейблкоїни вже успішно свапнулися. Нажимаємо сюди, вписуємо суму шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять центів можемо залишити та нажимаємо Swap. Нажимаємо сюди. Тут ми нічого не міняємо, нічого не нажимаємо та нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Якщо ваша транзакція пройшла, але гроші назад в наш ефір не поступили, то просто ще раз вписуємо шістдесят п'ять, нажимаємо сюди і нажимаємо Swap. В MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію, бачимо комісію десять центів. Далі ми заходимо на наш MetaMask та відслідковуємо нашу транзакцію саме в нашому MetaMask, так як цей DEX може підлагувати і це може крутити більше десяти хвилин, а транзакція може пройти моментально. Все, бачимо, що наші гроші є вже в нашому ефірі, тому ми можемо переходити до наступних завдань. А саме робимо свап і додаємо ліквідність тут. Я думаю, цей DEX кожному криптону, криптанці відомий, тому в представленні цей DEX не потребується. Підключаємо наш гаманець, вибираємо мережу Arbitrum Nova.
На цьому дексі, як завжди, будемо вписувати так само ж, як і всюди. нуль крапка нуль чотири, тобто там сімдесят-вісімдесят відсотків від нашого загального ефіра. Тут є Arbitrum, ми будемо вибирати наш стейблкоін U S D C та будемо свапати до U S D C. Нажимаємо Swap, Swap Ethereum до U S D C. В MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію, також бачимо комісію одну соту. Нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Як бачимо, наша транзакція моментально проходить. Далі будемо свапати назад до нашого ефіру шістдесят шість доларів, а оці центи ми залишимо на ліквідність. Нажимаємо Approve U S D C в нашому MetaMask, ми це все підтверджуємо. Нажимаємо далі та нажимаємо Approve. Після того очікуємо на підтвердження, все бачимо, що наші U S D C апрувнулися і нажимаємо тепер Swap. Нажимаємо Swap ефір до U S D C та нажимаємо підтвердити. Все бачимо, наша транзакція успішно пройшла, наші стейблкоїни свапнулися до ефіру. Нажимаємо Pools. Нажимаємо сюди Моя позиція. Як бачимо, в мене чомусь мою позицію підтягує з полігону Z K E V M, тому над цим дексом я запарюватися не буду. Якщо у вас також не виходить сюди додати в пул ліквідність, тому просто переходимо до наступного завдання. А саме робимо свап і додаємо ліквідність тут. Зверху підключаємо наш гаманець, нажимаємо MetaMask, в MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо далі та під'єднати. Знизу, як завжди, ми вибираємо наш стейблкоін U S D C. Також будемо свапати, як всюди, там вісімдесят-сімдесят відсотків. Нажимаємо Swap, нажимаємо Confirm Swap в MetaMask. Ми підтверджуємо нашу транзакцію. Комісія тут взагалі центи, навіть практично MetaMask не рахує. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Очікуємо на поступлення наших грош-, грошей в наш стейблкоін U S D C. Все бачимо, що наш ефір успішно перейшов до U S D C, нажимаємо сюди та вводимо суму шістдесят дев'ять. А вісімдесят центів залишимо на пул ліквідність. Нажимаємо Approve U S D C в MetaMask. Ми це все підтверджуємо, нажимаємо далі та нажимаємо Approve. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Після того, як транзакція пройшла, нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. В MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, стейблкоїни перейшли в наш ефір. Нажимаємо Pool, нажимаємо сюди. Тут залишаємо ефір, а тут вибираємо наш стейблкоін U S D C. Тут вписуємо також невелику кількість, тако буде цілком хватати. Нажимаємо Approve U S D C, нажимаємо далі і нажимаємо Approve.
Після того, як наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Supply і нажимаємо Confirm Supply. Нажимаємо Підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Тоді, коли транзакція наша пройшла, опускаємося донизу і бачимо, що ми успішно додали в пул ліквідність. Далі ми нажимаємо сюди на стрілочку, нажимаємо сюди і нажимаємо Remove. Далі вибираємо сімдесят п'ять відсотків, нажимаємо Approve. Metamask підтверджуємо нашу транзакцію. Тут ми нічого не нажимаємо, нажимаємо далі та нажимаємо Approve. Після того нажимаємо Remove і нажимаємо Confirm. Також в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все. Як ми бачимо, ми успішно на цьому дексі зробили свапи та додали в пул ліквідність. Ну я рекомендую на цьому дексі декси, які є швидкісні, а тобто це є перший декс, на якому ми свапали, і на цьому дексі зробити мінімум по десять-двадцять транзакцій. Все, переходимо до наступного завдання, а саме купляємо та продаємо наш ен еф ті тут. Це є Marketplace. Я ен еф ті-шку підходящу, найдешевшу я знайшов, тому просто переходимо на мій пост та нажимаємо сюди. Зразу звертаємо увагу, щоб ми були в мережі Arbitrum Nova, нажимаємо на себе, підключаємо наш гаманець MetaMask, нажимаємо далі, нажимаємо під'єднати. Все, бачимо, що гаманець ми наш під'єднали, ми є в мережі Arbitrum Nova та будемо купляти цю ен еф ті. Якщо ця ен еф ті-шка вам не подобається, переходимо на Marketplace та купляємо ту ен еф ті, яка вам до вподоби. Нажимаємо Buy Now, нажимаємо ОК. В MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо Підписати, ставимо галочку та нажимаємо сюди. Та підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Все, бачимо, що успішно ми нашу ен еф ті-шку купили. Далі ми нажимаємо сюди. Тут ми вписуємо ціну, по якій ми хочемо продати нашу ен еф ті-шку. Припустимо, це буде шістнадцять центів або навіть там долар та шістдесят три цента. І нажимаємо Start Listing. Після того нажимаємо Approve, підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Опускаємося донизу. Те, що тут світить червоним, нічого страшного, нажимаємо Підтвердити та нажимаємо Approve. Те, що тут кнопка вибиває червоним, нічого страшного, тобто ми даємо доступ тільки до нашої цієї колекції. Тобто, якщо хтось захоче купити нашу цю ен еф ті-шку, автоматично ця ен еф ті-шка продасться і гроші поступлять до нас на баланс. Та нажимаємо Sync. Та підписуємо нашу транзакцію. Все, бачимо, що ми успішно ен еф ті-шку на цьому маркетплейсі купили та успішно нашу ен еф ті-шку продали. Я рекомендую не бути ситим однією цією транзакцією, а зробити як мінімум п'ять-шість транзакцій на цьому маркетплейсі. Тобто ми п'ять раз купили якусь ен еф ті-шку та п'ять раз по цьому самому прайсі ми її продали. Після того можемо переходити до наступного та останнього завдання, а саме переганяємо Arbitrum Nova назад в наш ефір в нативну мережу ер сі двадцять тут.
Зверху в нас підтягнулася та мережа, яка нам потрібна, Arbitrum Nova, і тут ми нічого не міняємо та будемо виводити просто в майнет. Вписуємо суму. Я рекомендую виводити не більше там вісімдесят відсотків, двадцять відсотків я рекомендую залишити в цій мережі. Я буду виводити ту суму, яку я свапав на дексах, а саме шістдесят п'ять доларів. І двадцять-п'ятнадцять доларів я залишу в мережі Arbitrum Nova, щоб були ці гроші на майбутні транзакції. Нажимаємо сюди. Ми ставимо галочки, тобто ми даємо дозвіл, що наша транзакція буде йти приблизно вісім днів. Ось такі умови на цьому мості в Arbitrum Nova, нічого ми з цим не поробимо. Я не рекомендую виводити через, припустимо, той самий Orbiter. Да, це плюс ще транзакції, але я рекомендую повзаємодіяти саме з офіційним мостом, так як ці транзакції найважливіші. Нажимаємо сюди. Metamask ми даємо підтвердження, нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Зразу наголошую, що ці гроші не поступлять вам автоматично на ваш Metamask. Через п'ять, шість, вісім днів ми заходимо знов сюди, де подивитися взагалі, коли ви зайдете через тиждень часу, де ваша транзакція, щоб ви могли забрати свій ефір в вашу нативну мережу. Нажимаємо на свій гаманець, нажимаємо на транзакції, і тут кнопка Claim буде активна. Просто ми нажимаємо Claim, підтверджуємо нашу транзакцію нашому Metamask, та наші гроші в нативній мережі Ethereum R C двадцять поступлять на наш Metamask. Але, як я вже сказав, це буде не скорше, ніж до тижня часу. Після тижня часу ми зайдемо та зможемо забрати наші ефіри. Ось такі правила на цьому мості. Я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що у Arbitrum Nova буде свій токен. І якщо буде airdrop токенів, то всі ці дії, які ми зробили сьогодні, і кожного місяця ми будемо робити, ми будемо підпадати під airdrop токенів. Тому не забувайте робити активні дії, тобто транзакції, свапи на любому з цих дексів, які є в цьому пості. Як ми бачимо, Arbitrum Nova дає можливість робити п'ятдесят, сто, двісті, тисячу транзакцій, так як комісія в цій мережі реально пустота. Якщо відеоролик був цікавий, не забудь поставити лайк, підтримати підпискою. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс, в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.